Що жінці дає свободу? Ви скажете чоловік або ще щось. Та ні, гроші. Ви скажете, що я меркантильна або ще якась, та мені байдуже. Ви знаєте, коли я почала гарно заробляти, подорожувати світом, купувати собі все, що забажається моїй внутрішній дівчинці, я правда відчула свободу. Тому, якщо ви бажаєте свободи, це не залежить від того, чи є у вас чоловік, чи немає у вас чоловіка. А свободу взяти гроші, поїхати, де вам заманеться, купити, що вам заманеться, побудувати дім там, де ви бажаєте, переїхати в іншу країну. Це дійсно дає класна професія. Для мене це психологія. Якщо ви бажаєте мати такі амбіції, бути дійсно вільною, приходьте, я вас навчу.